Доброго вечора. Доброго вечора, любі дітки ліцею номер 7, вчителі. Хочу вам подякувати за те маленьке свято, яке сьогодні влаштували нам. У нас сьогодні приїхала ялинка. В такий буремний напрямок, місто Лиман. Прийшла посилочка від діток від Козацької республіки ліцею номер 7. Зокрема, для дівчаток. Отака от історія. Такі пакуночки, які, ну, вони просто гріють душу. Там є, звичайно, і грілки, і теплий чай, але гріє душу не те. Гріє душу ота турбота дитяча, оці побажання, які написані просто тут. І оця суперова ялинка, яка прикрасила наше тимчасове чуже житло, яке стає трошки, трошки милішим, тому що тут присутність рідного краю. Із ліцеєм номер 7 я знайома дуже давно. Там навчався мій син весь час. З багатьма педагогами я знайома. Дітки це всі маленькі, третій Б. Чесно, чесно, дуже сильно вразили от ті дитячі літери, які вимальовані в цих побажаннях. Діточки, що я вам хочу сказати? Ви гарно вчіться, тому що ви будете тими, які будуть відбудовувати цю країну, яким на вашу долю випало нелегке випробування війною, але ми все це переживемо. Перемога за нами, перемога буде скоро. Я дуже на це надіюся і дуже цього хочу. Я хочу, щоб ви спали без тривог. Я хочу, щоб у вас була можливість ходити до школи, причому ходити постійно, а не сидіти в підвалах. Тому за це бореться наш батальйон. Вітаю вас усіх із Різдвом, із Новим роком, який підходить. Обіймаю близьких-близьких мені людей, які працюють у ліцеї номер 7. Так тримати, ви найкращі педагоги. Дякую вам.